Сенсация дня – взломанная переписка адвоката Юлии Тимошенко Сергея Власенко.
Он состоял в переписке с немецким врачом Ольгой Вибер.
Они обсуждают торговлю органами.
семнадцать сердец, пятьдесят почек, новые печени.
Заказчик просит свежие, вырезанные из еще живых людей, с тем, чтобы контрабанда в Германию заняла не более четырнадцати часов.
Хто така Ольга Вібер, яку російські ЗМІ називають чорним трансплантологом? Жінка з таким ім'ям дійсно живе в Німеччині, от тільки вона зовсім не трансплантолог і навіть не лікар. Ольга Вібер – дипломований математик та юрист. Вона народилась в Україні, наразі зі своїм чоловіком-викладачем. Ольга мешкає в невеличкому містечку на півдні Німеччини. Історія про торгівлю органами для її родини як грім серед ясного неба.
Зашла на Одноклассники, чтобы посмотреть, кто мне что написал.
Я зайшла на сторінку «Однокласники», щоб подивитись, хто з друзів мені написав.
А здесь я обнаружила, что на меня сыпятся буквально какие-то сообщения с проклятиями, угрозами.
Зазвичай у мене близько двадцяти відвідувачів за тиждень. А тут я побачила, що на мене буквально сипляться якісь повідомлення з прокляттями та погрозами.
Вот, и это было ужасно неприятно.
Це було жахливо.
В первый момент это был шок, я не поняла, почему это происходит, что происходит.
На початку у мене був просто шок. Я не розуміла, чому це все відбувається.
Но в некоторых сообщениях была ссылка на статью в газете «Голос Севастополя».
Але в деяких повідомленнях були лінки на статтю в газеті «Голос Севастополя». Так от там розмістили фейкову переписку між Власенком та нібито мною і зробили лінк на мою сторінку.
И там они разместили фейковую переписку между Власенко и якобы мной и сделали ссылку на мою страницу.
Кількість відвідувачів на акаунті Ольги збільшилась аж до п'яти тисяч. На адресу жінки почав сипатись потік лайки та погроз. Чому російські мас-медіа обрали саме Ольгу на роль героїні однієї зі своїх пропагандистських історій, родина не розуміє. Але жінка припускає, що це пов'язано з тим, що вона активно і щиро підтримувала в соцмережах проєвропейські акції протесту на батьківщині. Могли свою роль відіграти й фотографії з операційної, розміщені в профілі жінки.
Эти фотографии я сама выставила среди своих фотографий, потому что э, моя прошлая работа была связана с маркетингом медицинского оборудования.
Ці фотографії я розмістила серед фото у себе на сторінці, тому що моя минула робота була пов'язана з маркетингом медичного обладнання. І через свою роботу мені доводилось бувати кілька разів в операційній, щоб зробити знімки або тренінг певний пройти.
И по долгу этой работы мне приходилось несколько раз бывать в операционной для того, чтобы я там сделала фотографии или прошла тренинг определенный.
Ще кілька місяців тому Ольга Вібер навіть в страшному сні не могла собі уявити, що вона, мешкаючи у Німеччині, може стати жертвою російської пропаганди. Друзі Ольги, почувши історію про чорних трансплантологів та переглянувши сюжети на російських телеканалах, не знали, сміятися їм чи плакати.
Мы знаем, как функционирует российская пропаганда, для чего создаются такие истории.
Ми знаємо, для чого функціонує така пропаганда, для чого створюються такі історії.
Но когда это происходит с человеком, который тебе близок, которого ты знаешь лично, конечно же, имеешь к этой истории гораздо более тесное отношение, чем если бы это было с кем-то фиктивным, кого ты не знаешь.
Але коли таке відбувається з людиною, яку ти знаєш особисто, звісно, що маєш до цієї історії інше ставлення.
Не інакше як абсурдною історію про так званий продаж українських органів до Німеччини називають і трансплантологи. Поставки органів з місць бойових дій на Донбасі, про які розповідають російські ЗМІ, неможливі із суто медичних причин. Процес забрав би надто багато часу.
Müssen innerhalb von fünf Stunden nach der Entnahme beim Patienten wieder schlagen.
Пересадка серця, наприклад, має здійснюватись дуже швидко, не більше п'яти годин, і з України його точно не встигнуть доставити до Німеччини.
Also schon aufgrund der Transportwege kann ich es mir nicht vorstellen.
Експерта дуже вразило, що хтось міг стверджувати, ніби в Німеччині можна без проблем організувати оптову торгівлю органами.
Wenn ich dreihundert Patienten in Stuttgart auf der Warteliste habe und ich melde dann sozusagen innerhalb von achtundvierzig Stunden fünfzehn ab, dann wird Eurotransplant fragen, wie fünfzehn auf einen Schlag tot?
Наприклад, у Штутгарті у черзі на пересадку нирок стоять триста пацієнтів, а я візьму та п'ятнадцять людей раптом зніму з черги. Вони що, всі померли? В чому річ? І що я маю казати?
Oder?
Та ні, тут просто з України партія надійшла.
Und ich würde dann stottern und sagen, nein, aus der Ukraine habe ich dann Nieren fünfzehn Stück gekriegt.
п'ятнадцять нирок. Євротрансплант миттєво звернеться до Федеральної палати лікарів та припинить усе це.
Dann würde Eurotransplant an die Bundesärztekammer gehen und sagen, eine Meldung machen. Stopp, hier stimmt was nicht.
Із наслідками російської телевізійної пропаганди в Німеччині юрист Німецького союзу журналістів Міхаель Клем стикається вперше. Він теж не розуміє, як у такі історії взагалі можна вірити.
Dass es sehr schnell erkennbar gewesen ist, dass es hier um eine ganz üble Verleumdungsgeschichte gehandelt hat.
Загалом неважко встановити, що тут йдеться про неприхований наклеп, до того ж, за усіма ознаками політично мотивований.
Also auch wirklich sehr wahrscheinlich politisch motiviert.
Це жорстоко стосовно конкретної людини, яка від цього постраждала.
Bezogen auf die betroffene Person ist es eine ganz, ganz schlimme Geschichte und das erschüttert einen dann schon sehr stark.
У розпал інформаційної війни до особистих даних варто ставитися з особливою обережністю, вважає юрист, і радить обмежити стороннім людям доступ до своїх акаунтів у соціальних мережах. Але незважаючи на потік бруду, який ллється на Ольгу Вібер, вона вирішила не закривати свої сторінки. Жінка вважає, що саме там люди можуть дізнатися про неї правду і готова розповідати про себе та відповідати на запитання.